І знову відеозвіт про нашу роботу. Чому Golf сім, чому знов з'являється на каналі? Це та машина, яка не перестає вас цікавити завжди. Є розмитнення, нема розмитнення. Ця машина потрібна українцям завжди була, я надію, що і буде. Тому що ціна, якість. Машинка не проблемна, машинка не важка в ремонті. Машина, яка на дорозі гарно виглядає, більш-менш сучасно. Машина, яка вже до певної міри проїлася, але з технічної точки зору, з практичної точки зору, досить, досить є класною. І так, перед нами Volkswagen Golf сім в простій комплектації відносно дві тисячі шістнадцятого року випуску з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Був придбаний в Нідерландах. В Німеччині за ці гроші ми не знайшли машинки. Про питання по цій машині. Яке? Зразу. Машину за ці кошти, які ми купили, фактично зараз вже неможливо купити в Німеччині і в тій самій Європі. Ціни всі виросли. Коли ми дзвонили по цій машині і питалися, давайте поторгуємося, мінімальний торг, давайте там туди-сюди. Він каже, німець, я піднімаю ціну машини на п'ятсот євро і все рівно її продам. Тому що ви сьогодні десятий, хто дзвонить, і просто випитуєте, випитуєте, випитуєте. Декілька гольфів ми просто не встигали, сьомі гольфи. Поки клієнти думали, ми не встигали їх придбати. Отже, цей гольфік має галогенні фари, підсвічування, е, підсвічування поворотів при вивороті е, керма, має адаптивний круїз-контроль у бампері. Тобто, скажімо так, по цікавій по комплектації, спереді в нас є парктроніки. Машина має функцію автопаркування, є парктроніки по боках у бампері. Це означає, що вона бачить, парктроніки є не тільки спереді, а ззаді, і фактично вона бачить ще оцю зону збоку. Це дуже добре для водіїв, які першими, от перша це буде умовно їхня машина. Я не знаю, правда, я не питався, яка це машина водія, але все ж таки, ця машинка прикольна тим, оцією функцією, тим, що вона не тільки сама вміє паркуватися, а те, що вона от бачить оці слупки, які тут можуть з'явитися, або при виїзді з парковки, це дуже прикольно. Близько до стіни, гаража вона буде під'їжджати і будете бачити, щоб не зачепити задні арки. Е, зимова резина на машині сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, літньої з машиною не було. Зараз це потрібно буде замовнику питання вирішити. Він питався, чи ми можемо йому допомогти. Ми пробували і знайти за адекватні гроші. Зараз резину ми БУ не знайшли. В місті Тернополі, можливо, вона знайдеться десь інше, там за місцем його проживання. По кузову машина має дрібні нюанси. По погрузці бампер тут, тут якісь коцки, тут вм'ятинка. Тобто покоцки на бампері є, без цього нікуди. Теж на задньому бампері ось тут щось, якась є притертість невеличка. По кузову машина в рідному кузові, в рідній фарбі, без жодного фарбованого кузовного елемента. Також по комплектації є Панорамний, великий панорамний дах. Машинка в гарному кольорі металік, не полірована, гарний блиск має і ніяких немає грубих царапин, за які би, які би там треба було перефарбовувати, якісь кузовні елементи, щось типу того, чи вм'ятини, тобто бережна експлуатація, пороги не загнуті і так далі. Е, машинка обладнана двигуном один і шість дизель на вісімдесят один кіловат. Де там відкриваємо це? Е, мастило замовник попросив замінити. Зразу було замінено фільтра, масла. Він забирає повністю обслужену машину, в якій не потрібно нічого зараз робити. В машині нічого не тече, не підтікає, не сифонить. Є м-, невеличке запотівання біля датчика колінвала, тобто сальник, передній сальник колінвала по-народному. Де він там? Ну, умовно, там я не можу вам показати, ось там він знаходиться. Машин, ми його попередили про те, що це треба буде йому робити при заміні ремня Г Р М. Зараз пробіг сто вісімдесят тисяч. На другу заміну масла буде велике Т О із заміною ремня Г Р М. Там сто дев'яносто біля двохсот тисяч це треба буде робити. Попередили про сальник, який обов'язково треба міняти. Це не проблема конкретно цього автомобіля, це питання по підтіканню цього сальника до всіх один і шість двигунів на пробігу біля двохсот тисяч. Сальник міняється дуже просто, відкрутили декілька болтиків, закрутили з корпусом пластмасовим, все. Не вважаю великою втратою, коли ви поміняєте сальник за п'ятсот-тисячу гривень його вартість. Отже, переходимо до салону. Складання дзеркал. Є підігрів дзеркал, чотири склопідіймачі. По салону, по косметиці все гарно, все так само на поріг, на поріг. Дивіться, як, як виглядає ущільнювач, як виглядає поріг, як новий. Автоматичне світло, сидіння трендові, але без жодного потертості, без жодної нитки. Ремінь не потертий. Тобто суперовий, класний гольфік, який гарно виглядає. По комплектації, так, це Нідерланди, але є підігрів сидінь, є навігація, є, я навіть не знаю, чи є Apple CarPlay активований. Ух ти, є! Ми навіть не знали, що є Apple CarPlay. Ха! Класно, такі ми сервіси надаємо людям, що самі не знаємо, що ми купляємо. Включаємо запалення, покажу вам панорамний дах. Відкривається. Класно. Була особлива умова до того, щоб гольф має бути на адаптивному круїз-контролі. Ось він, адаптивний круїз-контроль. І важко було вибрати нам машину, яка би мала адаптивний круїз-контроль і коштувала дешево. Ця машина на обліку з п'ятиступочкою, один і шість дизель, з економним дизелем, вийшла повністю зареєстрована на обліку десять тисяч вісімсот євро зі сплатою всіх і податків, і всього-всього-всього. Зайдіть на РІА, подивіться ціни.
Як бачите самі, ніхто не супер зекономив, супер переплатив. Є машини, з чого вибрати, але все ж таки машина свіжа, машина повністю зареєстрована на клієнта, машина в тій комплектації, в тому кольорі, якому він хотів. Абсолютно справна, без жодних технічних нюансів. Також клієнт ще просив заправити машину. Зараз є проблема з дизелем, ми її ще на двадцять літрів заправили, для того, щоб в дорозі він не мав питань щодо заправки і експлуатації. Я маю на увазі під час вломаної повітряна оця заслоночка, забув про неї сказати. Щодо багажника, тут у нас все чисто гарно. Є запаска, вогнегасник, аптечка. Ми не забираємо ніколи нічого з машини. Все так, як є. В машині завжди доїжджає до наших клієнтів. Тут у нас є місце для... Що у нас є в комплекті? Ага, є домкрат, ключі, все є. Отже, якщо цікавить вас такий автомобіль в такому стані, можливо, вже за більші гроші, я пояснив чому. Ринок швидше реагує, чи ми їх хочемо купити. Німці ціни попіднімали і сумніваюся, що будуть сильно їх опускати. Отже, якщо вас цікавить такий автомобіль, будь ласка, ви можете нам написати, ми вам обов'язково допоможемо, придбаємо такий безпроблемний Volkswagen Golf, який буде вам вірою і правдою служити. Ціна в відео є, все є, контакти наші в відео є. Друзі, ставимо лайки, підписуємося, заїжджаємо до нас на офіс, замовляємо автомобілі. Я думаю, що він буде вірно служити своєму власнику і не буду його підводити на дорозі. Все, друзі, всім слава Україні, ми переможемо. Пока.